Вітаю вас, друзі! Учора на Росії у Петербурзі відбулося дещо неймовірне. Там вийшла група маргіналів на протест, аби запитати, чому Росія здає Херсон, та не тільки.
Сколько можно отступать? Что дальше?
Попри те, що російська армія ганебно втекла із Херсона іще більше 2 тижнів тому, росіяни усе одно продовжують вірити, що вони Херсон контролюють.
Херсон! Русский город! Херсон! Русский город!
Я їм рекомендую не здаватися, не втрачати надії та вірити у краще, тому що руська армія збирається усе ще от-от буквально завтра сражаться за Херсон.
Собираются сражаться. Наша русская армия будет сражаться за Херсон.
Я вам наполегливо рекомендую просто зараз підписатися на мій канал, а ще натисніть, як завжди, лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні хочу із вами поговорити про ось оцей жалюгідний протест та і в цілому про перспективи російсько-української війни. Додивіться цей випуск до кінця, щоби у вас було розуміння, хто виходив ото із плакатами, то це російські ліворадикали націонал-большевики. Вони досі вірять у Леніна та Сталіна, ще вірять у те, що Херсон – це наче як Росія. І питають, хто ж винен у тому, що Херсон здали. Ну, варто було би поцікавитись насамперед у Стремоусова.
Пик-пак, пика, пипа, пих-пахах.
Але Стремоусов чомусь перебуває поза зоною, у нього не працює зв'язок, тому доводиться їм питати самостійно.
Уже 2 недели, как сдат без боя русский город Херсон.
В сенсі взяли і здали без бою. Це неправда. Херсон російська армія утримувала до кінця. Були важкі міські бої, і це насправді був такий хитрий план російської армії, щоби Збройні сили України потрапили у пастку.
Стоим до конца, город Херсон никто не собирается никому сдавать.
Наши займут оборону в Херсоне. Украина в Херсон, ВСУ в Херсон не войдет.
Так що переживати точно немає за що, усе під контролем, спецоперація йде за планом.
Как еще можно назвать это, как не предательство Новороссии военно-политическим руководством?
Ну, називати це можна по-різному. Можна казати, що це просто отход на более выгодные рубежи. Можна казати, що це планове перегрупування. Можна казати, що це лише маневри або
Выведенные оттуда российские войска в качестве жеста доброй воли.
росіяни можуть вигадати для своєї поразки будь-які терміни, як завгодно це можуть називати, і більшість росіян це схавають. Але Як ти не називай поразку, вона усе одно залишається поразкою.
За что гибнут наши пацаны?
Як це за що гибнуть їхні пацани? Вони гинуть насамперед за інтереси Владіміра Путіна, а ще за грабові лади, щоби родичі їхніх загиблих могли отримати рушники або хоча б дрова.
Сейчас мы покупаем такие же дрова. Это, ну, мне хватит нормально нам. С мужем нам хватит. Довольны, конечно.
Проте чомусь такі відповіді не влаштовують оцих ліворадикалів на Росії. Вони вимагають відповісти, хто ж винен у тому, що російська армія постійно від'ємно наступає.
Если вы все равно без зазрения совести отдаете отвоеванные территории обратно украинской хунте, сначала сдали все Харьковское направление, сейчас Херсон, что дальше?
А далі будуть якісь чергові жести доброї волі. Я навіть припускаю, що може бути один найближчим часом на одному цікавому напрямку, і потім звільнення усієї території України.
Запорожье, Донецк, Луганск, Белгород, Москва.
Ні, ну Білгород сам має вирішувати, як він буде жити, тому що це усе ж таки Білгородська Народна Республіка, а от Москва нам точно не потрібна. Нам треба тільки наші території. Нам треба, щоби уся Україна була вільна від російських загарбників, і це обов'язково відбудеться. Ну а у цих так званих протестувальників взагалі дуже серйозні проблеми іще й з географією, тому що вони чомусь вирішили, що позаду Херсона одразу розташована Москва.
Отступать нельзя! Позади Москва! Отступать нельзя! Позади Москва!
Мы географию не учили.
Географию
Не знаем.
Можна по-різному оцінювати оцей так званий протест. Можливо, це просто збіговисько міських божевільних. Можливо, це просто чергова маргінальна група вирішила провести самостійно за своєю ініціативою ось таку акцію. А можливо, це хтось всередині Кремля їх використовує для того, аби протистояти сьогодні Владіміру Путіну чи Шойгу. Неважливо. Важливо те, що насправді російська армія дуже сильно деморалізована після того, як вона втекла із Херсона.
В войсках недоумение, непонятие, непринятие ситуации по поводу сдачи Херсона. Ну как не сдать-то русских? Сколько же раздавали?
І найбільш упороті російські нацисти кричать про те, що і справді Збройні сили України варто буде зустрічати десь поблизу Москви.
Когда войска неприятеля окажутся под Москвой,
Зрештою, на Росії зараз абсолютно відкрито, цілком публічно росіяни деякі, які сидять фізично на Росії, закликають до повалення російської влади і взагалі повісити усіх російських чиновників, включно із Путіним.
их место на березе.
С табличкой «Предатель».
Від початку повномасштабної війни Росія отримала і справді чимало серйозних поразок. Росіян вибили із Київщини, із Чернігівщини, із Сумщини. Вони втекли зі Зміїного, їх розбили на Харківщині, у Лимані. І ось іще й ганебна втеча із Херсона. Звісно ж, усе це негативно впливає на суспільні настрої на Росії. А вже ж росіянам тривожно від цього.
Тревожно? Ну реально тревожно. Ой.
І оскільки росіяни абсолютно нічого не можуть вдіяти з успіхами Збройних сил України, які будуть тільки зростати, вони цілком логічно, щоби і примусити нас до переговорів, і щоби нас залякати та зламати наш дух, вдаються до єдиного, на що вони справді здатні – до терору, обстрілюючи нашу енергетичну інфраструктуру, і пропонують далі бити вже і по банківській.
Вот сейчас работаем по всей энергосистеме. До конца добьем. Дальше же есть не только логистика. К примеру, банковская инфраструктура.
Бо стратегічна мета Росії у цій війні – знищити нашу із вами країну. Друзі, це важливо завжди усвідомлювати, завжди пам'ятати, особливо у важкі моменти. Росіяни прийшли до нас для того, аби нас із вами не було. І вони відкрито про це говорять.
Вы за кого? За Пескова, за Лаврова или за то, чтобы Украины вообще не было на карте мира?
Вони можуть скільки завгодно розповідати про якусь там міфічну денацифікацію та демілітаризацію, про защиту людей на Донбасі, але реальна їхня мета – знищити нашу із вами країну і нас із вами відповідно.
С моей точки зрения, мы должны приложить все усилия для того, чтобы от нее не осталось даже воспоминаний.
Учора я про це вже писав у себе у телеграм-каналі. До речі, на нього теж варто підписатися, і продублюю і тут. Згідно із визначенням у Римському статуті Міжнародного кримінального суду, те, що робить Росія з нашою енергетикою, це і є злочин геноциду. Це потрібно усвідомлювати. Геноцид має на меті знищення цілої соціальної групи. Нас із вами, українців, просто за те, що ми українці. Пам'ятайте про це, тим паче, що загарбники цього теж не приховують. Вони, як Гітлер казав, що треба остаточно вирішити єврейське питання, кажуть, що треба вирішити питання українське.
Почему и объявлена, собственно, мобилизация? Потому что у нас не хватает войск, чтобы решить окончательно украинский вопрос.
Ця війна не лише за нашу свободу і свободу усієї Європи, а й за наше із вами Виживання фізичне, буквально. Тому Росія буде й далі намагатися нас тероризувати. Будуть іще блекаути. Росія намагається таким чином нас змусити, як я вже сказав, до переговорів та зламати наш бойовий дух. Але їм це не вдасться. Збройні сили України й далі будуть просуватись вперед. Збройні сили України і далі будуть звільняти нашу землю від російських нацистів. І наша перемога невідворотня. Щоби росіяни не робили проти нашого цивільного населення, їм це ніяк не допоможе на фронті. Тому допомагаємо одне одному, підтримуємо одне одного, підтримуємо особливо тих, кому буде найскладніше у цю непросту зиму, і віримо у Збройні сили України. Вони все зможуть, вони переможуть. А разом із ними переможе і уся Україна. Ми із вами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.